Дуже хочеться зняти всі стигми і стереотипи з урбаністики, що вона доступна тільки архітекторам чи міській владі, і дуже хочеться донести думку про те, що урбаністика має людське лице і людський масштаб, і кожен з нас з вами може змінити своє місто, містечко, село, будь-який населений пункт на краще, якщо візьме трошки ініціативи і трошки відповідальності. Сьогодні про це поговоримо з Володимиром Цапуком, з архітектором, який родом з Волині. Так вас представили, Володимире, тому я не з Луцька, а з Волині, так ширше. Наразі ви приєднались до Збройних сил України, але не полишали свою архітекторську діяльність, тому ну, ми будемо трошки менше говорити про вашу службу. Я вам просто принагідно подякую за неї від себе, від всієї нашої аудиторії, від операторів, від Radio SKOVORODA. І перейдемо одразу до вашого проекту. Я його тільки назву, це Гнідавське болото. Я правильно наголошую, чи якийсь інший наголос?
Так, так. Гнідавське болото, саме так, так.
Гнідавське болото. Розкажіть, що це, щоб я не розповідала за вас, тому що я коли читала про проект, я здивувалась, тепер час здивуватись нашій аудиторії.
Це скарб в центрі міста. Дуже рідко трапляється таке, що в центрі розвинутого міста є недоторкана природа. І чим місто буде розвинутішим, тим менше такої природи буде лишатися. І рідко де можна надибати, в Луцьку це є, як на мене, це найбільша спадщина міста. Ясно, що на першому місці люди, але якщо ми говоримо про щось нематеріальне, то природа і саме Гнідавське болото, воно є найціннішим в місті. І його варто зберегти. Тому проект був якраз покликаний те, щоб зберегти це болото.
Просто так цікаво, ми вже сьогодні говорили про будівлі, про хаби, про простори, про соціальне житло. Ще багато про що будемо говорити, про природу насправді згадували доволі мало, так? Тобто, ну, говорили про скульптуру, про архітектуру. Як саме можна зберегти болото, яке знаходиться в центрі міста, тому що, ну, там, в моїй уяві, в уяві, напевно, такого там пересічного мешканця, то болото, ну, ти на ньому нічого не збудуєш особливо, тому що, ну, буде затягувати, особливо ніяк не пройдеш. Тобто, як ми можемо інтегрувати цю екосистему в соціальне життя?
Та, власне, юридично воно вже ніби захищене, тому що це природоохоронна зона, але мій підхід такий, що треба створити там реальну прикладну цінність для мешканців, щоб вони самі це цінували.
Угу.
І я, власне, як архітектор даю відповідь, впускаю туди людей, але етично, щоб вони були відвідувачами, були чемними, могли насолодитися, побачити птахів, цю всю природу, але разом з тим не нищити її. Таким чином, коли вони будуть бачити цю всю красу, кожен для себе егоїстично буде знаходити місця, з яких подивитися, знайти своє місце спокою, бо це такий як місце для інтровертів більше, не парк, а, а власне цей проєкт такий, щоб природа, власне, саме первозданна природа була на першому місці.
Ну, та я думаю, що інтроверти першими погодяться пройтись, прогулятись по болоту. <laughs>
Так, зараз є в нас рідкісні нагоди, тобто три місяці в році, коли можна прийти в суху погоду і насолодитися там, де не заросли чагарі. А проект, і саме ця стежина, вона побудована так, що ви зможете круглий рік насолоджуватися весінніми, осінніми туманами, весняними якимись повенями, але разом з тим ви можете туди прийти і подивитися, і знайти. І коли ця територія буде цікава, приємна кожному мешканцю особисто і відвідувачам, тоді вони її почнуть цінувати, бо людина починає берегти те, що вона вважає своїм. Тому я хочу, щоб кожен лучанин відчував, що це його болото.
А ви кажете, що це екосистема, яка цінніша за річку чи навіть за замок. Чому?
Так, тому що стільки, скільки насичено там процесів, флори, фауни, і те, що відбувається і в товщі води, в рівнях трави і кущів, і скільки воно приваблює до себе рослин, це дуже цінні для природи процеси. Там, де відбува-, де птахи живуть, де, власне, самі рослини, як вони перебувають. Теж через те, що люди туди не заходять, якби болото, зазвичай воно для нас неприступне, туди ще, так, туди ще більше концентрується, власне, природа, вона там знаходить свій захист.
Це такі недоторкані території просто.
І, в принципі, науково доведено і підтверджено, що воно не дає, так само, як і ліс, ще, ще більше легені є болото насправді. А в нас воно буквально в центрі міста. Коли я комусь показував з архітекторів, вони кажуть, як це у вас збереглося стільки гектарів природи, болото посеред центру міста. От. І тому його, власне, треба зберегти, бо чим далі буде розвиватися місто, тим все більше людина так окупаційно буде наступати на нього.
Захоплювати територію.
От. І нам треба випередити це, щоб уже його лишити, тому що потім люди зрозуміють, що це буде важливіше, ніж Централ Парк на Манхеттені, тому що там він спроєктований, штучний, а у нас є таким, яким створила його природа ще до того, навіть як Луцьк був.
А чи може це нести проект і якусь освітню функцію? Тому що, так як ви кажете, там дуже багата флора і фауна, і прямо просяться якісь таблички попри стежку, якби що ви бачите, кого ви чуєте, хто вас може вкусити. <laughs>
Так, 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 власне, власне, так як розказуєте, ідея сама не є новаторською, власне, як виглядає стежка, бо це теж перевірений досвідом світовим спосіб, як людей впускати на територію, на цих таких дерев'яних стежинах, піднесених над водою, але разом з тим давати їм користь і цінність, берегти природу, але щоб людина могла бути там і відпочивати. Моя частина була, власне, проаналізувати весь контекст природній, соціальний, міський, урбаністичний і прокласти її саме там, де вона буде найціннішою для мешканців і разом з тим найбезпечнішою для природи.
Угу. Це насправді дуже важливий research. Я перепрошую, що я вас перебила, тому що я дуже часто спостерігаю в містах, особливо менших, коли там ось тут прокрали, проклали якусь асфальтовану дорогу, а тут все одно люди витоптують стежку, тому що так зручніше.
Так. Так.
І от я завжди думаю, ну чому не дослідити, що люди ходять отак, а не так, і якби це не поєднати.
Так. Так, так. То, власне, власне, якщо поглянути потім на сам проєкт, то він досить аскетичний. Та ж природа лишається, і там проходить просто тоненька ниточка дерев'яної стежини, яка теж екологічна буквально, тобто вона з екологічних матеріалів, які не шкодять природі, там немає якихось свай чи бетону. Але Їй передував глибокий аналіз спілкування із, з екологією, з туризмом, з, власне, з аналізом урбаністики загалом міста. І, власне, її дерев'яна матеріалізація – це лише вершина айсберга, а не перед тим, власне, був цей аналіз, щоб в кінці кінців, коли вона побудується, вона, власне, була там, де людям буде найцінніше. І там будуть і ці ж маршрути, буде оглядова вежа за тим, щоб спостерігати за птахами, досить популярна теж справа, там можна буде трошки піднятися, вона так якраз досягає вершин чагарників, тих, щоб вона сама своїм виглядом не псувала, щоб, знову ж таки, архітектура не домінувала, бо ми архітектори трошки егоїстичні, ми бачимо ділянку і зразу ми думаємо, що там збудувати.
Клас, клас.
Mm. То тут я намагався з цим поборотися, щоб природа все-таки лишалася, і, і мій егоїзм теж не виліз. Але освітньо є місця для відпочинку, для спостереження, освітні таблички різні, щоб людина вийшла звідти наповненою.
А вежа, стежка, можливо, буде ще щось, що ми не згадали.
Так, є, взагалі є кілька вузлових пунктів, вони розраховані, власне, так, щоб маршрут між ними пролягав часово, так, щоб людині не було нудно, цікаво. Mm-hmm. Є кілька маршрутів, які людина може сама побудувати. Є розвинута, розвинутий оглядовий майданчик зі сторони Львівської, там, де відкривається наш такий хрестоматійний скайлайн луцький, всі його впізнають якби як на листівках, і то, власне, звідти розроблено так, щоб це, ця зона могла самостійно собі працювати теж як відпочинкове місце. Там, де, власне, найцінніша природа, там, де живуть ці всі тваринки і пташки, там вона найтихіша, заходить, щоб людина собі проходила там етично. Там, де була можливість, ми зробили, розширили, де можна зупинитися собі на такий ніби як пікнік, знову ж таки, на ту вежу піднятися.
Перепочинок. Угу.
Так, так, перепочинок, спуститися до води, тому що учасників дуже багато, там люди і рибалять, просто відпочивають з дітьми, хтось навіть корів пасе досі. Тобто є користувачів дуже і дуже багато, і профіль, власне, користувача дуже різноманітний.
Хочу сказати, що природа пробивається насправді, тому що зовсім нещодавно зустріла на Золотих Воротах в Києві на станції метро Золоті Ворота. Друзі, хто не знає, там такий старезний храм, і там прям от, ну, він так трошечки дерев'яний відновлений, і там є такий пагорбочок, і зовсім трошки трави, і там яка жіночка пішла, пасла двох кіз. І це для мене теж таке відкриття, що вони що, що прямо внизу біля, біля Золотих Воріт, і це таке якесь відкриття, що ми ніби такі всі урбанізовані, асфальтовані, і так далеко від цього відійшли, а тут от раз і шматочок природи <laughs> до нас пробився.
Прямо на золотих. Так, так. Хочеться. А тут сподіваюся, що, власне, що це буде таке місце спокою, бо нам зараз багато кому буде хотітися спокою, і я сподіваюся, що це місце, власне, таким буде.
Про те, що ви кажете, що багато кому буде хотітися спокою, як ваш військовий досвід вплинув на те, як ви зараз бачите архітектуру і міський простір? Чи, чи змінилися підходи? Тому що ви вже вживали такі слова, якби, ну, і хочеться спокою, і зменшити свій егоїзм. Тобто, чи це було, чи це прийшло якби з досвідом останніх років?
Так. О, я, я, я дуже переоцінив, власне, людський вимір, і ми багато чого були, як студентами, навчені з цієї студентської парти про, власне, про гуманізм в архітектурі, про е, той же людський вимір, про який і сьогодні говоримо, але все-таки воно було більше з книжок і е, трошки абстрактне.
Угу. Гіпотетично. Угу.
Е, так, тут я буквально переконався, що без людини це купа цегли, інколи це буквально купа цегли, навіть не стіни, і розумію, е, наскільки е, разюче відрізняється просто спустошене місто е, і те ж саме місто, але з людьми.
Угу.
І наскільки людина тлінна, наскільки архітектура е, тлінна, і скільки багато тимчасового всього цього є, і яке воно може бути коротке. А відповідно, чим, на жаль, воно коротше, тим воно має бути цінніше. Ось, тому так, переоцінюється дуже, власне, цей підхід, і я дуже добре розумію, що таке, що це все для людини, власне, цей людський вимір.
А, і неочікувана тема про гумор. Тому що, ну, от, власне, була ж якась підготовка до розмови зі всіма гостями, і, ну, у вас є просто перли і про Луцьк, і про болото, і загалом про те, як ви оцінюєте архітектуру і міський простір. Мені дуже сподобалось, як ви сказали, ну, можливо, зараз виправите, бо це така е, вільне, вільне цитування. Так? Е, сказали, що Луцьк – це місто Ісусів, тому що тут можна ходити по воді. Ну, бо, власне, як ви говорите про, про болота, і мені здається, що в цьому є якийсь величезний туристичний потенціал. Зараз поясню, що коли ми їдемо там в Луцьк, де є там замок, якому там стільки там сотень років, і ми там, там кричати не можна, там ще щось не можна, і така, ну, екскурсія, і тут жив, тут вмер, і воно якось, ну, типу, класно, але так як кругом. А коли от про місто говорять так, як ви, легко, просто, з любов'ю, трошки з гумором, такий, ну, туди б я поїхав. Якби чи відчуваєте ви, як коли ви саме так комунікуєте про місто, що ви зацікавлюєте інших людей відвідати це місто, і вони якось проявляють більше інтересу і до міського простору, і до якогось заангажування, не знаю, в контекст цей міський, там скільки б днів вони тут не були, один, два, десять, все одно якось більше поринути.
Та сподіваюся, сподіваюся, що, <laughs> що надихає і захоплює так. Я в самому місті мало прожив, то поки вчився в школі, далі поїхав вже коли навчатися, то сам був гостем, але всі ці місця різні тихенькі, про які мені хочеться розказати і привезти друзів, які я приводжу, то так і лишаються і для мене сентиментальними теж. От. Але з гумором, чому не відноситься з гумором? Мені здається, що ти від того стійкіший і якось люди відкритіше дивляться на місто, а коли ми не надуваємо щоки, а говоримо собі спокійно. Мені здається, що від того місто навіть гостинніше стане.
Це правда, це правда. Питання від спікера, який був перед вами, від Тетяни Зубрик, вона <laughs> ставила його якихось, якісь три ваші поради, що зробити міський простір кращим, якщо, ну, давайте уявимо, що ми починаємо там з точки нуль, так, щоб, ну, не відштовхуватись від, від чогось гіпотетичного, коли ми там маємо якийсь простір, не знаємо, що з ним зробити, як, як взагалі до нього, до нього підійти, з чого почати.
Угу.
Треба дізнатися, хто ним користується, і вибудувати між цими людьми максимальну кількість зв'язків. Тобто це, як ми беремо англійською communication, воно трошки глибше, ніж комунікація. І, власне, це те, чим, чим більше цих зв'язків, це як нейронні зв'язки. Знаєте, чим, чим, чим більше ми їх маємо, тим краще мозок працює. А місто – це великий мозок цивілізації. І, власне, в будинку ви ізольовані, ви в своїй території, там, де ви собі відпочиваєте, така мушелька. А, власне, все, що є містом, воно відбувається, власне, на цих просторах поміж будинками. І там, чим більше ви вибудете цих зв'язків, а кожне слово в архітектурі має своє матеріальне втілення. Тобто, коли ви маєте безбар'єрний простір, де може кожен проїхати, відповідно, більше людей прийде, тому що може ті, хто бути на візку, ті, хто маленькі діти просто не перечепляться через щось, це вже більше людей приходить. Коли там є гарне освітлення, вдале, де людям приємно і безпечно, ще більше людей прийде. Коли там є можливість відкрити якийсь бізнес, і там буде пахнути, не знаю, на мене, наприклад, смачними булочками, я перший туди піду. Ось, вже буде плюс одна людина.
Я вас підтримую, нас вже буде двоє.
Ось, тому е, аналіз, е, чим більше зв'язків для людей, е, і люди самі зроблять решту справи.
Ну так, важливо дати цей імпульс, якби поєднати.
Так.
Ну і Луцьк це насправді дуже класно демонструє. А якщо би ви у Луцьку створювали ще щось, ну крім цього проекту «Болота», про який ми вже поговорили, що би це могло бути?
Ще, ще не знаю. Сам, у мене були, звичайно, якісь свої мрії. Більшість архітекторів в Луцьку хотіли перебудувати щось на місці старого ринку. У нас є таке болюче місце, друга частинка, яка живе теж своїм паралельним життям в центрі міста, де, власне, є туристичний середньовічний замок і, і решта речей, але там лишився цей базар і ореол навколо нього всього цього побуту, і ми просто всі хочемо його якось виштовхнути. Сподіваюся, що воно так і зміниться.
Рано чи пізно всі там просто зберуться, <laughs> в один момент і це фізично відбудеться.
І винесуть, так.
Ну, але я бажаю, щоб це було все-таки більше з партисипацією, пацифікацією, всіма іншими розумними словами, так, тобто, щоб без, без насилля, <laughs> без фізичної сили. А яке би питання ви поставили наступному спікеру чи спікерці?
Наступному спікеру. А... Хм.
Ну, таке, знаєте, щось, щось доволі просте, але, можливо, можливо, з контекстом.
Як повертатися до людей?
О, це цікаво. Я вам тепер скажу, що нашим наступним спікером стане Йоган Стовет, тому я вам йому переадресую ваше питання, ви зможете почути його відповідь.
Окей.
Дуже вам дякую за розмову, вона була дуже світла, нам цього гумору не вистачало. Зараз дякую, що його привнесли. Друзі, це жива трансляція Radio SKOVORODA, Алгоритм дій на обох ютуб-каналах ви можете її бачити, потім, звичайно, будуть записи, але долучайтесь в живому часі, бо ви ж знаєте, все, що ви відкладаєте на потім, особливо сьогодні, <laughs> зазвичай не відбувається.
І щоб не забути, якби що, подивитися записи, поширити їх, ще раз переслухати важливі думки, підписуйтесь на сторінки алгоритму дії Radio SKOVORODA в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Лінкедині, де вам зручно, слідкуйте за оновленнями і, звичайно, долучайтеся до розвитку ваших міст. Я сьогодні не буду втомлюватися це повторювати, тому що дуже хочеться, щоб ви зрозуміли, що від назвами багато що залежить, і чим далі, тим більше.